Скільки буде коштувати біткоін через 5 років?
52 тисячі доларів.
Непогано. Ви думаєте, настільки сильно буде, ну, далі падати?
Думаю, так.
Через які причини, можливо?
Тому що я так думаю.
Вагома причина.
Ну, я думаю, тисяч 180 доларів.
Ви вважаєте, буде такий потенційний риск, незважаючи на те, що зараз так сильно все падає?
Ну, падає, да, думаю, він упаде, а потім десь упаде до 60 тисяч доларів і буде набирати оберти.
Щоб відповісти на це питання, мені треба знати, що буде далі робити Трамп. Якщо чесно, я думаю, що вона впаде, якщо Трамп буде робити те, що він робить зараз. Я думаю, що вона, типа, ну, впаде десь до. Ну, за 5 років це дуже складно сказати. Може, там, типа, за рік вона впаде до 50 тисяч, я думаю. Якщо за 5 років, то я не знаю, що буде з Трампом. От, відповідно, я думаю, що все зміниться суттєво. Може, і вище стане.
200 тисяч.
А чому?
Я не знаю, такі відчуття, інтуїція.
Ну, ви думаєте, тобто, що в зв'язку навіть з нинішньою ситуацією він падати не, ну, зараз падає, але потім все одно.
Потім знову виросте.
Підписуйтесь на Whitepay, тут все про крипту і business.